Вітаю, дорогі майстреньки! Є ось такий цікавий набір чорно-червоний. Тобто чорний йде так, як на цій схемці, замість білого йде світло-червоний, замість срібного йде темно-червоний, замість цих бусинок йдуть червоні ронделі 6 мм. І замість цих червоних ронделів йдуть прозорі ронделі. Тут у мене пшеничка 6 мм, а тут буде бусинки 4 мм. І ну, пшеничка така сама, як тут, чорна. Прикраса вийде цікава, гарна, ніжна. Якщо вас такий набір зацікавив, обов'язково пишіть мені в особисті. І зараз покажу ще один набір, який є трішки схожий до цього. Так, тепер показую другий набір. Другий набір заключається в чому? Тут є ось такі самі бусинки і білий бісер замість ось цього срібного. В попередньому у нас був тут замість срібного темно-червоний, а тут у нас іде білий. Також буде цікавий. Тож, якщо вам сподобалися дані набори і ви маєте бажання придбати якийсь із них, і до них йде ще схемочка, то нажимаєте на слово «більше» в описі під відео і пишете мені в особисті або в месенджер, або на Вайбер, куди вам зручніше. Всім гарного дня!